що для розвитку її таланту необхідно прикладати зусилля і вірити у свій успіх. Казка «Полтавські казки» сьогодні така: про ластівку і її крила. Тож слухаємо. У лісі, де сонце завжди світить яскраво, жила маленька ластівка на ім'я Ліна. Всі її друзі вже навчились літати і робити трюки у повітрі. А Ліна все ще боялась підніматися вище на найближчу гілку. Якось вона сказала матусі: «Я не зможу літати, як вони. У мене не виходить. Може, мені краще залишитися тут і не намагатися?» Мати ластівка, подивившись на свою донечку з любов'ю, відповіла: «Ліно, ти забуваєш одну важливу річ. Усі ми, дорослі, починали, як і ти. І кожен раз, коли було складно, ми не зупинялись. Намагатися – це не означає, що відразу все вийде. Ти повинна вірити в себе, навіть коли все здається важким. А щоб донечка зрозуміла, як важливо не здаватися, мати розповіла їй одну мудру казку. Ось подивись на дерева. Спочатку, коли вони були маленьким насінням, їм було дуже важко пробитися крізь через землю, щоб вирости. Вони штовхались крізь землю, навіть коли їм здавалось, що ніколи не побачать сонце. Але чим більше вони тягнулись до світла, тим сильніше ставали їх корні і гілки. І ось тепер вони стоять високо, дарують тінь і захист усім навколо.
Ліна задумалась і спробувала вирішити ще раз. Кожного дня вона тренувалась все більше і більше. Спочатку їй було страшно і важко, але з кожною новою спробою вона ставала більш впевненою, та її крила зміцніли від тренувань. І ось через деякий час Ліна вже сміливо летіла в небі, роблячи вражаючі повороти, про які раніше навіть не мріяла. Бачиш, я казала тобі, що потрібно пробувати, посміхалася мати. Наполегливість – ось що дає справжній успіх. З того часу Ліна завжди пам'ятала слова матері, коли на шляху зустрічалися труднощі. І головне не здаватися, а йти далі. І навіть якщо спочатку здається, що нічого не виходить, варте лише вірити в себе і продовжувати пробувати. А ластівка, ставши дорослою, часто згадувала важливий урок матусі і допомагала своїм маленьким пташенятам, які теж боялись почати літати. І всі разом вони злітали високо, як і належить справжнім птахам. Казці кінець. Той, хто слухав, молодець. Тож у вихованні дітей важливо навчити їх не здаватися, навіть коли справа здається складною. Наполегливість і віра в себе – це ті крила, що допомагають долати всі труднощі на шляху до успіху. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка. До нових зустрічей і нових простих порад для дітей та їх батьків. До побачення! Всім мирної, тихої ночі, солодких снів. Відключаюсь.